Так, всім, друзі, привіт. Ось ми придумали так, чистимо сою. Зараз будете <laughs> дивитись, привід від мотоблока. Ось. І працюємо. Взяли ми таку віялку. Класно відчищає, бо взяли ось теж. Тут мотор такий від машинки. Слабуватенький він. А тут в нашому мотоблоці газюльку додаєш, обороти регулюються, все бомба. Зараз покажу, от скільки відходу вилітає. Ось така вона грязна. А вже ось так очищає. Помаленьку, потихеньку. Економний варіант доволі. Ну, даної ситуа... вихід з даної ситуації. Ось сміття вилітає. Ну, тато замість груза, бо щоб не шатало, бо ремінь може злетіти. Воно жорстко ж не, не закріпиш його так. Так що отаке, вилітає дуже багато сміття. Половинки чистить добре. А ми працюємо далі, мої помічники. Закінчили тільки що віяти сою. Я показував сам процес, як воно, за допомогою мотоблока. дванадцять мішків перевіяли сої. Мішки важкі, мішки з-под цукру, то там п'ятдесят кілограмів, я думаю, є. Вийшло в мішок відходів, половинок і дуже такої дрібної сої, де попадало. Ну і вилетіло, вилетіло ось таке сміття. Теж половинки. І коли вже додав обороти, то видно, що навіть трішки де-не-де попадається і ціла, ціла соя попадається. Ну, дрібна вона. Можна сказати, так відділили навіть по, як то покалібрували все рівно. Мотоблок, вісімка, зубр. Універсальна штука. Знов виручає, допомагає. Ось, через ремінь, щоб не мудрувати ніяких двигунів і так далі. Привід, ось колесо від якоїсь коляски ще старої. Даже видно ось, що було. Е, казали мені дід, якого я брав цю віялку, говорив, що їй більше сімдесяти років. Ну, не знаю, правда чи ні, але по вигляду видно, що вона доволі старенька. Так що такі у нас справи. Роботу зробили.
Підготували, щоб було, бо вілки поки що своєї немає, але у мене тепер є, мені дали цю, щоб ця вілка в мене побула. По цьому зразку я собі зроблю цю віялку. Брав цю, тут слабенькі обороти, моторчик від старої пральної машинки, обороти. Для зерна хватило би, для сої не хватає. Тут навіть видно, що оця частина, де самі лопасті беруть повітря, там велике габаритне. Тут, ну, маленьке таке, невеличке. Ну, кожен робив по свої потреби, але я бачу, що мені потрібно буде наподобі такої робити. Можна трішки вище, бо воно ми підкладали планку. Вище, щоб було краще відра підставляти. Більшу можна і зробити, ну хто як для себе робить. Ціна зараз таких віялок теж не маленька, п'ять, шість, навіть до сім тисяч я бачив, продають, да, вони з фанери, там акуратні, гарні, але якщо є матеріал, є, е, є станок, ось стоїть у мене станок. Правда, як звичайно, ремонти все докупи. Ось у мене станок, тут є фуговочний. Тут навіть я зробив приспособу, ставиться на цю сторону теж. Ставиться такий болт. Ось покажу, є, є у мене такий з пральки совєтської старої. Отако воно надівається. Ну, правда, пружина ставиться наверх. І виходить прижимний у мене ролик. І безпечно для рук, і відносно рівно допомагає сфугувати е, дошку. Тому руки, здається, з правильного місця ростуть. Так що будемо ми її самі робити. По трактору ще з цієї сторони колеса не фарбував, ну то нічого, то окрема тема. Ми справились. Всім гарного дня. Підписуємося, ставимо лайки та обов'язково коментуємо. Може хтось щось і підскаже.